Вітаю вас на каналі Exist.ua, а у нас черговий розіграш. І мені здається, що сезон пікніка ніколи не закінчиться. Чому? Тому що пікнікові подарунки не закінчуються. Сьогодні розіграю ось таку пательню, яку можна використовувати на відкритому вогні. А якщо відкрутити знизу ніжки, то можна і на газовій плитці. Вона легка та велика. На природу те, що треба. І ще хочу знову вам нагадати, що в нашому інтернет-магазині ви можете придбати не лише автозапчастини. У нас дуже багато товарів і для відпочинку, і для спорту, і для дому та дачі. Заходьте за посиланням, котре я залишу під цим відео, та обирайте саме те, що вам потрібно. Ну а ця пательня сьогодні розіграється між підписниками каналу. Що для цього треба? Підписатися на канал, якщо ти це ще не зробив, та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, тридцятого липня, рандомно визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. На цьому все. Хай всім щастить, до зустрічі на каналі.